Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам про одне з найкращих онлайн-казино в Україні – Вулкан Казино. Посилання на це казино я залишу під відео в описі або в коментарях. Ця платформа для гемблінгу заснована досить недавно, у 2021 році, і вже здобула велику популярність серед гравців з різних куточків країни. Власники казино зробили все можливе, щоб зробити Вулкан Казино зручним та привабливим для своїх клієнтів. На сайті ви зустрінете чудовий дизайн та безліч рекламних акцій, які призначені для приваблення нових гравців та насолоди існуючих. Це включає в себе безкоштовні спіни та грошові бонуси при реєстрації, а також інші цікаві акції, які ви можете отримати під час гри. Зокрема, на даний момент актуальна пропозиція від казино – отримайте до 100 тисяч гривень та 300 безкоштовних спінів. Щоб отримати ці подарунки, вам потрібно зареєструватися на сайті та активувати бонус протягом перших 6 годин після реєстрації. Після цього зробіть 3 депозити, щоб отримати бонуси на протязі 5 днів. Така пропозиція – чудовий шанс для тих, хто тільки починає грати в онлайн-казино та хоче випробувати свої сили у грі на реальні гроші. Якщо ви шукаєте нове онлайн-казино для гри, якому можна довіряти, то Вулкан Казино – це те, що вам потрібно. Що б ви не шукали в інших казино, ви знайдете тут на сайті Вулкан Казино нові ігри, привабливі акції та великі можливості вигравати великі суми. Відтепер, щоб отримати додаткову порцію азарту, ви можете скористатися бонусом Валентина. Акція діє протягом 6 днів та надає бонус у сумі 130% плюс 50 FS в грі Gold of Sirens. Ви чули правильно, бонус у сумі 30 тисяч гривень. Не можете повірити? Перевірте самі. Друга акція, яку ми пропонуємо вам, це турнір «Закохай в себе фортуну». Тут ви зможете змагатися з іншими гравцями та вигравати частину величезного призового фонду в розмірі 25 тисяч євро. Що для цього потрібно зробити? Набирати якомога більше очок у таблиці лідерів. Сума призу залежить від вашого місця у рейтингу – від 30 до 2000 євро. Призи розподіляються між 100 найкращими гравцями, що зуміли заробити найбільшу кількість очок. Що робить Вулкан Казино особливим? Скажімо, верифікація тут зовсім не така нудна, як на багатьох інших сайтах гемблінгу. Все, що вам потрібно зробити, це завантажити скан свого паспорта чи ID-картки через додаток Дія або сервіс Банк ID. Така проста та зручна верифікація займе у вас зовсім мало часу. А щодо бонусів та промо-акцій, то тут ви точно не залишитесь байдужими.
Всі акції дійсні, тому вам не доведеться витрачати години на пошуки вигідних пропозицій. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватися на сайті та отримати нові пропозиції та бонуси. Один з перших факторів, на які звертає увагу багато гравців, це способи вводу та виводу грошей. На сайті Вулкан Казино ви знайдете безліч варіантів від простого введення номеру картки до використання терміналів чи Google Pay. Це дозволяє зручно та швидко поповнювати свій баланс, навіть коли ви перебуваєте у дорозі. Варто зазначити, що сайт працює лише з гривнею. Мінімальна сума поповнення становить 50 гривень, а виплати робляться не менше ніж на 200 гривень. Якщо ви постійний гравець, то вам буде приємно дізнатися, що можливість виводу не більше 29 999 гривень на добу. Звичайно, на кожному сайті є свої правила та обмеження, тому важливо перед початком гри ознайомитися з умовами. Наприклад, на сайті Вулкан Казино є правило щодо суми ставок у момент оформлення заявки на виведення. Якщо вона менша за подвійний розмір депозиту, то адміністрація має право утримати 10% комісії. Щодо термінів, на Вулкан Казино зазвичай зарахування коштів відбувається одразу, а використання банківських карток, електронних гаманців, онлайн-банкінгу та платіжних систем є стандартом. Почнемо з відгуків про службу підтримки на сайті Вулкан Казино. За відгуками гравців, служба підтримки працює цілодобово та завжди готова відповісти на запит у лайв-чаті, електронній пошті чи телефоні. Це важливо, оскільки гравці можуть звернутися за допомогою у будь-який час, коли виникнуть питання. Окрім того, на Вулкан Казино є партнерська програма, яка дозволяє гравцям отримувати додаткові вигоди. Якщо ви зареєструєте посилання свого друга, ви будете отримувати частину відсотка з коштів, що він буде вносити на сайт. А тепер перейдемо до самої гри. Відкриваючи першу сторінку Вулкан Казино, ми бачимо яскравий та динамічний дизайн. Безліч пропозицій та ігор вражає своєю розмаїтністю та красою. Але найголовніше – це зручність та простота користування сайтом. Все знаходиться на своєму місці. Інтерфейс дуже зрозумілий та інтуїтивний. На головній сторінці сайту ви зможете знайти все необхідне: основні розділи, яскравий скрол-банер з посиланням на бонуси та актуальні турніри, а також вкладки з правилами та умовами казино. Все це Дозволяє швидко та легко зорієнтуватися на сайті та знайти потрібну інформацію. Але найголовніше – це ігри. Вулкан Казино пропонує більше 2000 ігор від провідних розробників. Тут ви знайдете все – від класичних слотів до сучасних відеоігор, від настільних ігор до лотерейних ігор. І що є найкращим, це можливість брати участь у турнірах, які проводяться регулярно. Наприклад, зараз активний турнір «Здобич гангстерів», у якому кожен охочий може взяти участь. Граючи в ігри, присвячені мафії, ви потрапляєте у рейтинг турніру, збираєте бали та отримуєте призи. Це не лише весело, але й дуже вигідно. Крім того, на сайті Вулкан Казино є великий вибір платіжних систем та провайдерів, що робить процес введення та виведення коштів дуже зручним та безпечним. Крім звичайних бонусів та турнірів, Вулкан Казино пропонує VIP-програму лояльності. За кожні 100 гривень, залучені до гри, ви отримуєте плюс 1 бал. Залежно від кількості балів, які ви зібрали, ваш рівень може підніматися разом з рівнем і ваші додаткові бонуси у грі. Є багато рівнів. Для початківців це статус юніор із щотижневим бонусом, але для тих, хто багато грає, доступні вищі рівні – майстер, фаворит, профі, чемпіон, еліта і нарешті легенда, де бонусів настільки багато, що вам буде важко відмовитися від гри. Окрім цього, Вулкан Казино – це не просто майданчик для азартних ігор. Платформа активно долучається до благодійних проєктів та допомагає армії. Гравці можуть взяти участь у благодійній програмі та обрати, на що будуть направлені кошти – на фонд реабілітації постраждалих, відновлення житла чи оснащення війська. Грати в Вулкан Казино – це не тільки захоплююче дозвілля, але й добра справа. Однією з головних переваг цього онлайн-казино є можливість грати як на персональному комп'ютері, так і за допомогою спеціального мобільного додатку. І зовсім не потрібно хвилюватися, що ви втрачаєте свої бонуси або акції, адже вони будуть доступні вам незалежно від того, яким способом ви будете грати. На сайті Вулкан Казино ви знайдете великий вибір слот ігор, а також можливість грати в лайв-ігри, які піднімуть вашу гру на новий рівень. У режимі наживо ви можете насолоджуватися грою у рулетку, покер, лотерею та багато інших цікавих ігор. Однак деякі користувачі можуть знайти недоліки у платформі Вулкан Казино. На жаль, поки що відсутня можливість робити ставки на спорт і дивитись онлайн-трансляції спортивних ігор. Крім того, не знайдено інформації щодо можливості введення чи виведення коштів на крипторахунки. Але ці недоліки компенсуються безліччю переваг, які має ця платформа.
Нові користувачі можуть насолоджуватися рекордною кількістю акцій та бонусів, які ви не знайдете на інших сайтах гемблінгу. Плюс умови ВІП-клубу дуже привабливі та дозволяють заробляти ще більше бонусів. Також на Вулкан Казино є безліч різноманітних ігор, які задовольняють навіть найвибагливіших гравців. Ви можете насолоджуватися грою в слоти, рулетку, покер та інші ігри. Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та реєструйтеся на Вулкан Казино, щоб отримати свої перші бонуси та піднімати свій статус у ВІП-клубі. Нагадаю, що посилання на Вулкан Казино знаходиться у відеоописі та коментарях. Успіху вам у грі та в житті! Всім па-па! До зустрічі!